Там, де більше прильотів, мін, градів, ураганів, уже фермера стикаються на сьогоднішній день, що урожайність на 30, а де й на 50% занижується тільки від впливу хімічних цих речовин. Перевертається земля, плодородний ґрунт розкидається в сторони, а те, що було на глибині там 1,5-2 метри, піднімається наверх. Ми плануємо закладати демоучасток і організація ФАО міжнародна, яка виділяє кошти на те, щоб досліджувати в наших східних регіонах, я так думаю, що і в Запорізькій області, який буде вплив цих вибухових речовин на склад зерна, тобто його хімічний состав, на родючість ґрунту, для того, щоб зрозуміти, що робити, які культури висаджувати. Може, є у нас такі культури, які можуть витягувати там ті чи інші хімічні елементи з ґрунту і тим самим як швидше очищувати.